Цікаві факти.
Шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю четвертий випуск «Смачна кухня». Давненько я не випускав цей випуск чомусь. Але надумав та й записав це відео, тому що їсти завжди хочеться. Цибулеві кільця. Інгредієнти: цибуля 2 штучки, яйця 1 штучка, борошно 3 столові ложки, сметана 1 столова ложка, рослинна олія 200 мл, сіль, чорний мелений перець за смаком. Цибулю обчистити і нарізати на тонкі кільця завширшки 3-4 мм. Розділити нарізані слайси цибулі на окремі кільця. Приготувати кляр. Яйця розділити на білки та жовтки. Білок збити із сіллю до стійкої піни. Збити жовток, додати сметану і знов збити. Додати збиті білки і обережно і ретельно разом все вимішати. Всипати борошно, сіль, мелений чорний перець за смаком і перемішати. Тут є порада. Кількість борошна залежить від розміру яєць і густоти сметани. Консистенція кляру повинна бути схожою на густу сметану, тому кількість борошна треба буде відрегулювати. У жароміцній каструлі або у фритюрниці довести до кипіння рослинну олію. Потім занурити кожне цибульне кільце в кляр і викласти в олію. За необхідності, якщо олія повністю не обволікає кільця, їх потрібно перевертати. Слід стежити, щоб кільця не дуже сильно засмажувалися. Повторювати процедуру раз по раз. За необхідності додавати іще олії. Потім обсмажені кільця вийняти шумовкою або кулінарними щипцями. Викласти кільця на паперові рушники, щоб позбутися зайвого жиру. І ось такі цибулеві кільця виходять, шановні мої друзі. Смакота. Аж самому захотілося зробити. Тому, шановні мої друзі, всім смачного. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.